Сьогодні я тут разом зі Сергійком.
Привіт, привіт!
Я буду йому допомагати прокачуватися, ну і розкажу новини, поки не знімав це відео. Ну, я зараз прокачав трошки T-Rex, тепер в мене є трансформація. Прокачав трошки мастерів, ну і пішли допомагати Сергійкові прокачуватися.
Блін!
І, до речі, я прокачав кролика на В два раз, тепер я дуже швидкий. Так, де де там пропав? Сергій,
Я тут є.
і мой прокачуватися. Він, в нього теж аккаунти з проблемами сталися, в нього телефон розбився. Чи що то було? І він тепер має інакший аккаунт. Розкажи, що то було?
І плюс одна шкіра. У мене плюс одна шкіра.
М. Давай, бувай. Що, нічого більше не було? Я типу, про- ду- мало що сталося за цей весь час. Я фрукти мало, мало купив. О, мені ще випав дар, ну, Gravity Blade, я прокачав мечі чуть-чуть.
Скільки грошей маєш?
Я маю три тисячі грошей. Мало. Мені нічого цікавого.
А скільки тобі там потрібно?
сто шістдесят тисяч.
О, отак от будемо фармитися. Ти їм е, зносиш половину, а я їх буду добивати своїми двома тичками.
Угу.
Скопи їх всіх в одній місці, около себе.
Все, є.
Да блін!
Получається, якісь англічани пишуть. Нічого цікавого. О, Сергійко вийшов. Ну, коротше, що там розказувати? Я все поміняв, буду Сергійку допомагати прокачуватись. Ну, як вийде час, то ми потім разом підемо на цей. Ну, коротше, я буду чекати його, далі не буду прокачуватись. Може, з- буде про інші ігри. А зараз зустріч в наступному відео.